Досі стою під час шторму, або Ісус втихомирює бурю на Галилейському морі. Ця історія про Ісуса, який втихомирював шторм на Галилейському морі. Цю історію про Ісуса, який втихомирює бурю, можна знайти в Євангеліях від Марка, Матвія та Луки. Історія починається з того, що Ісус через втому після важкого дня просить учнів перевести його на інший берег Галілейського моря. Ісус спить у човні, і раптом починається шторм. Для Галилейського моря це не є чимось незвичайним, коли раптово лютують шторми. Поки його учні були зайняті, намагаючись врятувати човен, і тремтіли від страху, Біблія говорить, що Ісус міцно спав серед цього всього шуму та метушні. Це дуже важливо, оскільки свідчить про його повну довіру до захисту свого Отця. Саме серед цієї метушні учні раптом зрозуміли, що в човні з ними є Ісус, і вони покликали Його про допомогу, запитавши Його: «Вчителю, хіба тобі байдуже, якщо ми потонемо?» Ісус докорив їм за брак віри і сказав хвилям: «Замовкніть». Цей докір сьогодні стосується і нас, оскільки ми теж боремося, чи повірити Ісусу серед наших життєвих незгод та невдач. Зверніть, будь ласка, увагу на той факт, що коли Ісус прокинувся, Він стояв посеред своїх учнів і заспокоював море. Він піднявся в човні, якого кидало туди-сюди, але його не повалило. У нього була міцна рівновага. Він може зробити те саме і для тебе, друже, якщо ти покличеш його, усвідомлюючи своє безсилля. Один християнський письменник сказав: як Ісус відпочивав вірою під опікою Отця, так і ми можемо бути впевнені і знаходитись під опікою нашого Спасителя, а не охоронної компанії. Якби учні довірилися йому, вони були б збережені в мирі. Їхній страх під час небезпеки виявив їхню невіру.
У своїх зусиллях врятуватися вони забули Ісуса. І тільки тоді, коли вони у розпачі, незалежно від Нього звернулися про спасіння, Він люб'язно надав їм порятунок. Як часто досвід учнів буває нашим горем. Коли бурі спокус згущаються і люті блискавки спалахують, а хвилі захльостують нас, ми боремося з бурею наодинці, забуваючи, що є той, хто може нам допомогти. Ми покладаємося на власні сили, поки не втрачаємо надію, і ми готові загинути. Ісус сьогодні реально рятує. Хоча Христос сумом докоряє нашу невіру та самовпевненість, Він завжди надає нам необхідну допомогу. Чи то на землі, чи то на морі, якщо ми маємо Спасителя в наших серцях, немає потреби боятися. Жива віра у Спасителя розгладить море життя і визволить нас від небезпеки найкращим чином, який Він знає. У цьому чуді зупинки бурі є ще один духовний урок. Досвід кожної людини свідчить про праведність слів Святого Письма. Нечестиві подібно до розбурханого моря, коли воно не має спокою. Немає миру, каже мій Бог, для нечестивих. Гріх зруйнував наш мир. Поки наше «я» буде нескорене, ми не зможемо знайти спокою. Владні пристрасті серця не можуть контролювати жодні людські сили. Ми тут такі безпорадні, як і учні, щоб заспокоїти люту бурю. Але той, хто повелів затихнути хвилям Галилеї, промовляє сьогодні слово миру для кожної душі. Якою б сильною не була буря, ті, хто звертається до Ісуса з проханням «Господи, спаси нас», знайдуть визволення. Його благодать, яка примиряє душу з Богом, втихомирює суперечки, людські пристрасті, і в Його любові серце заспокоюється. Буря затихає, і хвилі її стихають. Тоді радість наповнює серце, бо настає тиша. Він приводить їх до бажаної гавані. Псалом 107, 29 та 30 вірші. Сьогодні Христос наш первосвященник, той, хто може нам допомогти. Не покладайтеся на власні сили, Він завжди готовий дати вам необхідну допомогу. Жива віра у Спасителя розгладить любі непорозуміння життя і визволить вас від небезпеки найкращим засобом.
Довіртеся Йому. Він завжди надає нам необхідну допомогу, чи то на землі, чи на морі, якщо ми маємо Спасителя в наших серцях, немає потреби боятися. Жива віра у Спасителя розгладить море життя і визволить нас від небезпеки найкращим засобом, який він знає.